Доброго дня, малята! Рада знову вас вітати. Поряд з нами живуть тварини, птахи, ростуть рослини. Але ще є й маленькі сусіди – комахи. Комах на землі дуже багато. Запрошую вас на прогулянку, щоб поспостерігати за ними. Комахи живуть усюди – у траві, серед квітів, на деревах, у ґрунті. Вони літають, повзають і навіть стрибають. Навесні, з настанням тепла, всі комахи прокидаються і виходять зі своїх схованок. Однією з перших прокидається сонечко. Тіло у сонечка округле. Сонечко виділяє жовту рідину, вона отруйна і захищає комах від жаб і павуків. А ще червоний колір є засторогою для птахів. Над квітами гудуть бджілки-трудівниці. Бджілки утворюють великі родини, в яких кожен виконує свою роль. Там є матка, завдяки якій народжуються нові бджоли. Робочі бджоли охороняють вулики, дають мед. Барвистими квітами пурхають у повітрі метелики. Харчуються вони нектаром, деякі соком дерев, фруктів. Метелики допомагають квітам запилюватись. Пролітаючи, голосно гуде жук-рогач. Ці жуки хоч і грізні на вигляд, але вони не кусаються, харчуються деревним соком та деревиною, виконують роль санітарів, переробляючи опале листя та дерева, які вже загинули. А ось і всім нам знайома мураха. Мурахи живуть майже по всій поверхні землі, за виключенням Антарктиди і деяких островів. Мураха здатна підняти вагу у сто разів більше свого тіла. Їх колонії складаються з самки, самців та робочих мурах. Живуть вони у мурашниках. А хто це весело стрибає по травичці? Так, це коник-стрибунець. Коника можна зустріти на території України майже всюди. У коника три пари ніг, задні для стрибків, а передні для пересування. Харчується коник рослинною їжею. Біля водойм часто можна побачити бабок. Вони вважаються найдавнішими комахами. Серед комах бабки найшвидші. Вони поїдають багато дрібних і шкідливих комах.
Малята, кожна комаха має свій дім. Тож зараз я пропоную вам пограти в гру та відгадати, хто де живе.
Де мешкає коник-стрибунець? Правильно, в траві.
Де мешкає мураха? Так, мурашнику. Де живе метелик? На квіточці. А де живе бджілка? Так, у вулику. А де ж мешкає жук-сонечко? Жук-сонечко живе на листочках.
Діти.
Комахи хоч і маленькі, але дуже потрібні у природі. Без них не було би ні рослин, ні птахів. Тож не кривдьте їх при зустрічі. З усього різноманіття комах я пропоную вам намалювати барвистого метелика. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, гуашеві фарби, пензлик, серветки, стаканчик з водою та простий олівець. А спосіб, яким ми сьогодні малюватимемо, називається монотипія. Тож розпочнемо. Складаємо прямокутний аркуш паперу навпіл. Відкриваємо його і простим олівцем малюємо половинку метелика. Верхнє крило більше, нижнє менше. Розфарбовуємо одну половинку метелика за своїм бажанням.
Поки фарби ще вологі, згортаємо аркуш навпіл і притискаємо його. Малюнок відіб'ється на іншій половині аркуша. Тепер беремо тоненький пензлик і чорною фарбою малюємо голову і вусика нашого метелика. Ось такого барвистого метелика намалювала я. Тепер ваша черга малювати. До побачення, малята!